Чи шкідлива для душі трансплантація органів? Таке питання я отримала від своєї підписниці в сторіс, там, де кожна з вас може задати своє питання. Воно начебто просте, але в ньому є дуже багато нюансів. Тож поділюся із вами своїми міркуваннями з цього приводу. Давайте почнемо з того, що до кожної людини хвороба приходить не просто так. Якщо розглядати з точки зору досвіду душі, ця хвороба про щось вам сигналізує, що треба звернути на щось увагу, розв'язати, можливо, кармічні вузли, можливо, якісь внутрішні проблеми. Тобто вона кричить про те, що щось є, на що треба обов'язково звернути увагу. І можна прийти в трансплантацію органів вже з усвідомленою проблемою, так? Тобто ви переусвідомили своє життя, зрозуміли уроки і потім звертаєтеся до цієї процедури для того, щоб жити далі з новим досвідом, з новими знаннями, з новим ставленням до світу. А можливо, людина нічого не усвідомлює, просто йде рятувати своє життя. І це буде зовсім інша історія. Якщо казати про ту людину, яка свій орган віддає, тут може бути дві історії. Перший випадок, якщо це жива людина, яка добровольно погодилася на те, щоб свій орган віддати. Це одна історія. Друга історія, якщо людина вже померла. І тут є ще дві історії. В першому випадку ця людина при житті погодилася на те, щоб свій орган передати іншій людині. В другому випадку може бути таке, що цю людину про це не запитали, зробили це без її згоди, тобто бувають різні випадки. І відповідно кожен із цих випадків буде мати різний вплив. Тож припустимо, що жива людина вирішила передати свій орган добровільно іншій людині для того, щоб зробити благодіяння. Припустимо, що в цей момент вона передала орган іншій людині і нічого від неї не очікує. Тобто, можливо, вона навіть її не знає, так? І це одна історія. В іншому випадку, припустимо, дуже часто таке буває, коли рідна людина передає іншій рідній людині свій орган для того, щоб врятувати її життя. І тут також є нюанс, що очікує ця людина після того. Тому що в цьому місці може зав'язатися такий потужний кармічний вузол боржника та благодіяльника. І якщо людина, яка передала свій орган, вкладає в це великі очікування, наприклад, з приводу того, що та людина тепер буде їй винна, розумієте, тут може зав'язатися дуже серйозний кармічний вузол, який може перейти навіть в наступне втілення. Якщо казати про людину, яка вже померла, уявіть просто, що коли лише смерть торкається тіла людини, це запускається дуже потужна енергетика. Навіть якщо людина щойно померла і одразу із неї взяли цей орган, все одно це тіло вже пройшло досвід смерті. І відповідно цей орган на енергетичному рівні все одно вже має цей заряд. І коли його отримує інша людина, ну, як це вплине, ми можемо лише здогадуватися.
Далі. Можна ще казати про те, що цей орган може бути взятий у людини без її згоди, без її дозволу. Так? Тому що коли людина погоджується на те, щоб їй пересадили орган, вона часто не може достеменно бути переконана в тому, що інша людина дала згоду, що інша людина зробила це добровільно. І тоді також уявіть собі, який це енергетичний заряд, якщо згоди іншої душі, іншої людини на це не було. Тому в цьому питанні є дуже багато нюансів. І, скажімо так, найкращий варіант, ідеальний варіант з точки зору досвіду душі, коли одна людина жива, добровільно погоджується на те, щоб передати іншій людині свій орган і нічого не очікує натомість. Інша людина вже із своєї хвороби зрозуміла певні уроки, зробила певні висновки, і вона буде жити далі своє життя по-новому. І вона з вдячністю приймає цей орган. І в будь-якому випадку, в такому навіть випадку, ці душі, вони між собою з'єднуються в кармічний вузол, тому що є людина, яка зробила суттєве благодіяння, яка врятувала життя іншої людини передачею свого органу. І інша людина це прийняла. Тобто родові системи поєднуються, душі людей поєднуються. І, дай Боже, якщо це таке гарне єднання. Знову повернуся до тієї думки, що якщо інша людина очікує на вдячність, очікує на те, що людина, яка отримала її частину життєвої енергії, частину її сили, що вона буде їй за це щось віддячувати. Це вже зовсім інша історія. Тому немає, як завжди, немає дуальності, немає суто білого і суто чорного. Є багато нюансів, і треба обов'язково на них дивитися. Якщо залишилися питання, залишайте в коментарях. І нагадую, що в сторіс ви можете задавати мені будь-які питання, на які я дам відповідь.